Ты же понимаешь, что это горит? Даже я со своим зрением.
Я думаю, они попали в этот маяк.
Вітаю, шановні друзі! Україна відкрила новий фронт проти Росії. Після того, як Росія почала воювати з українським зерном і бомбити порти, раптово з'ясувалося, що в цю гру можна грати удвох.
Росія самовільно призупинила участь у домовленості близько тижня тому, після чого почали бомбити порти України. А тепер країна-агресорка ще й погрожує цивільним суднам у Чорному морі, порушуючи норми міжнародного морського права. Українські прикордонники перехопили розмову російського корабля із одним із торгових суден.
I warn you about the ban on movement to the ports of Ukraine, as well as the fact that ships heading to the ports of Ukraine are considered by the Russian side as potential transportation of military cargo, and the country of the ship's flag are considered involved in the conflict in Ukraine.
Я попереджаю вас про заборону пересування до портів України. Також перевезення судном будь-якого вантажу до України вважається російською стороною як потенційне транспортування військового вантажу. Країна, під прапором якої прямує судно, вважається втягнутою у конфлікт в Україні.
Давайте розберемося разом, але спочатку просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Це допоможе у просуванні цього відео.
Тривожно було і в Новоросійську. Там прогреміло кілька вибухів. У російському Міноборони стверджують, нібито це була спроба України атакувати військово-морську базу в місті.
Я не успел. Звук. Уже звук должен. Где? Где? Ух,
І ось Україна також доєдналася до гри і має намір використати нове покоління потужних морських безпілотників, морських дронів проти російських суден. Це новітні технології, розроблені саме в Україні. При хорошому прицілюванні чотирьохсотп'ятдесятикілограмовий боєзапас здатний вивести з ладу великі судна. Вони легко запускаються у море і водночас швидкісні морські безпілотники виявляються дуже складними цілями.
Нанесення ударами от цими дронами морськими по Новоросійську. Досить е, такі потужні і ефективні удари. Е, оцей от десантний корабль Оленегорський Горняк, я думаю, що він на цьому закінчить свою службу.
Горняк.
Йому вже сорок сім років, і там такі значні пошкодження, що я думаю, що навряд чи його відновлять. Хоча, ну, не знаю, економічної доцільності цього немає.
У медіапросторі України повідомляється, що Ес Бе У провела спецоперацію в бухті Новоросійська. Пошкоджено великий десантний корабель «Оленегорський горняк».
Большой десантный корабль «Оленегорский горняк».
Здравствуйте, товарищи!
Накренившись, буксируется наш корабль.
В результаті атаки Оленегорський горняк отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання.
Он тонет, пока его тянут, наверное, набирается.
У Кремлі були впевнені, що російський флот повністю контролює акваторію Чорного моря, але виявилось, що це зовсім не так. Атака у бухті Новоросійська – це не просто підбитий десантний корабель «Оленігорський гірник». Кажуть, що матеріальні збитки від його підбиття становлять близько одинадцяти мільйонів рублів. Але ж для тих, хто вже дев'ять років витрачає бюджет країни на примарну боротьбу з бандерівцями та НАТО, це пил, а не збитки.
Первое сообщение о взрывах в Новороссийске появились еще около часа ночи. Жители массово сообщали, что видели яркую вспышку над морем и взрыв там, где ка тэ ка, это Каспийский трубопроводный консорциум. Здесь наполняют нефтью российские танкеры.
Ебать, так ебнуло. Нихуя себе, не успел. Звук. Уже звук должен. Где? Где? Ух, хуя себе, блядь.
Ближе к утру жители сообщили о новых взрывах и звуках стрельбы над морем. В Мысхако в Новороссийске стрельба, взрывы в воде. Вероятно, идет атака морских дронов. В Министерстве убийств и разрушений эр эф позже сообщили, что вооруженные силы Украины двумя морскими безэкипажными катерами осуществили попытку атаки военно-морской базы Новороссийск.
Оленевод был построен больше пятидесяти лет назад на верфях в Польше.
Да.
А тут кораблю больше пятидесяти лет, и это лучший корабль Северного флота.
У глобальному плані атаки морськими дронами сильно змінюють правила, за якими хотіла б існувати Росія в нинішньому конфлікті. Бо Кремль мріяв би обстрілювати українські порти, і щоб нічого йому за це не було. А вкотре з'ясувалось, що Україна вміє обчислювати та ліквідувати й морські цілі. Більше того, уважно придивіться до підбитого корабля, і ви зрозумієте, чому атакували саме його.
Честно говоря, дух захватывает.
Оказалось, им позволено все. То, что произошло сегодня ночью, на сто процентов укладывается в эту концепцию. Я уверен, что Украине, ну, если они никак не попытались оправдаться в течение сегодняшнего дня, они и не будут оправдываться и завтра, уж в этом нет никаких сомнений. А зачем? Более того, они с гордостью сказали, это была атака в украинских территориальных водах. Но дело в том, что под вопрос поставлено само, сама свобода судоходства в восточной части Черного моря и Азовского моря.
Насколько это важно для России? А российские порты на Азовском море, несмотря на то, что они, в общем, небольшие по своей мощности, являются стратегически важными. Любая попытка поставить под угрозу работу этих портов, я уж не говорю о черноморских портах, это прямая и явная угроза Российской Федерации. И после этого, без всякого объявления, без всяких угроз, без всяких заявлений, то же самое, уж можете мне поверить, то, что называется, запомните этот твит, не будет больше никаких заявлений. Война, по факту, перешла на совершенно иной уровень. А вот какой, мы увидим. Не будет больше никаких ударов возмездия. Будет просто большая война. Никто не может угрожать стабильности, внутриполитической стабильности России. Вот какую красную линию они перешли.
Це великий десантний корабель перевозив численні військові вантажі та замінив собою непрацюючий Керченський міст. Про те, що він використовується для цього, повідомлялося безпосередньо Міністерством оборони Р Ф. Тобто він був частиною російської логістики для забезпечення військового угрупування в Україні. Але, як відомо, біда не ходить одна, і ось чергові морські дрони виконали своє бойове завдання.
Збройні сили України, Служба безпеки України, Головне управління розвідки України гарно і методично починає працювати над кримськими е, стратегічними об'єктами. Кримський міст, Чорноморський флот.
Ничего не уменьшали, она сама остановилась. Сколько прибыла, столько прибыла. Судно в балласте. Все танки грузовые пустые. Поэтому судно на плаву и, не знаю, там, до уровня ватерлинии набралась и остановилась. Да, Меркурий у борта ошвартован. Но сами мы не можем перемещаться без буксира. Все, машина полностью затоплена. Руководство не знает, что там будет решать. Нас куда-то в завод теперь надо в какой-то определять.
Нічна атака поблизу Керченського мосту лише підтверджує ту гіпотезу, що Україна працює по російській військовій морській логістиці, бо нічна атака була спрямована на один з найбільших танкерів Росії «Сіг». Він також є об'єктом військової інфраструктури, який свого часу перевозив паливо до Сирії, за що С Ш А у дев'ятнадцятому році наклали на цей танкер санкції. З початком повномасштабного вторгнення він перевозив паливо для військовиків, що окупували південь та схід України. Тобто, як бачимо, цей танкер став легітимним військовим об'єктом для В С У, а не комерційним судном, як стверджують джерела на Московії. Окремо треба сказати, що те, що відбувається, немислимо і фантастично з точки зору кремлівців. Росія зі своїм величезним флотом не може забезпечити власну безпеку. Р Ф, яка оголосила морську блокаду у Чорному морі, зіткнулася з блокадою з боку України.
Тож морські дрони показують себе як повноцінне нове знаряддя війни. І це знаряддя досить ефективне.
Давайте подивимося, як це відбувалося, як катер Ф С Б десантний збивав український дрон, ну, буквально з собою. Збивав його, бачите, дуже прицільно, гарно, ну і врешті збив.
Не залишили без коментаря ці підриви й у Ес Бе У. Керівник відомства Василь Малюк відреагував на атаки на кораблі Ер Еф у Чорному морі. Він наголосив, що будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями Ер Еф чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більше того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними.
Так очільник С Б У прокоментував вчорашній удар по російському танкеру «Сіг».
Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями Р Ф чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком стосовно ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Тож, якщо росіяни хочуть, аби бавовна припинилася, вони мають скористатися для цього єдиною можливістю покинути територіальні води України та нашу землю. І чим швидше вони це зроблять, тим буде краще для них.
До речі, виконуючи міжнародні правила ведення війни, як би алогічно це не звучало, Україна оголосила акваторії чорноморських портів Ер Еф зоною воєнної загрози для судноплавання. Йдеться про порти Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі та Тамань, які з четвертого серпня вважаються небезпечними. Тож тепер всі офіційно попереджені, чи то військові, чи то комерційні кораблі та інші морські судна. Заперечення, гнів, прийняття, як там звучить ця всім відома цитата «Матусю, валимо звідси».
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
А ще концепція асиметричної війни на морі успішно застосовувалась ще під час Першої та Другої світових війн. Тоді використовувалися човни з екіпажами та пуски торпед. А у сучасних умовах використання одноразових морських дронів є новим та вкрай ефективним кроком.
А от морські дрони, які ми при тому виключно самі розробили, нам союзники цього не давали, е, якщо вони е, дійшли нещодавно до Кримського мосту, як ми це бачили, і, скажімо так, трошки притомили його автомобільну частину, то це ж е, означає, що цей дрон вийшов десь з контрольованого нами узбережжя, не важить, там Одеса, Миколаїв, в даному разі абсолютно однаково. З контрольованого нами узбережжя він вийшов, обійшов повністю довкола всього Кримського півострову і зайшов в Керченську протоку. Це означає, що, значить, будь-яка точка в Чорному морі для цих морських дронів є досяжною. Ну і, власне, здається, два дні тому ми бачили якраз застосування цих дронів саме по оцих кораблях-ракетоносіях. Росіяни, звичайно, заявили, що вони атаку відбили.
Кораблі дійсно не потонули, але чомусь після цього було радіоперехоплення, де на один з російських кораблів терміново викликали гелікоптер, щоб забрати двохсотих і трьохсотих, тобто вбитих і поранених. Ну да, відбили вона так, нема, нема питань.
Натомість офіційні представники та пропагандистські ЗМІ на Москві мов води до рота набрали. Якщо про проблему не казати, проблеми чи втрат не існує. Але ж є один чолов'яга на болотах, який навчен робити гучні заяви. І це ніхто інший, як екс-президент Дмитро Медведєв. Окрім Медведєва, офіційні особи Р Ф про ситуацію із морськими дронами, що бешкетують поблизу стратегічних морських об'єктів, поки що нічого не сказали. Дмитро Медведєв мрійник ще той. Але, будучи патріотом навіть у своїй ілюзорній реальності, він завжди дбає про благо рідної країни, віддаючи накази ворогам творити непотреби лише на їхній території. Погано, коли Кремль бреше. Гірше цього може бути тільки те, що він сам починає вірити у свою казкову брехню. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Прямуємо до перемоги.